На Житомирщині функціонує понад 700 пунктів незламності. 17 з них розташовані в обласному центрі, і у разі виникнення надзвичайних ситуацій розгорнуть ще один.
280 пунктів незламності утворив бізнес, тобто це аптеки, кав'ярні, магазини. Всі вони розташовані по всій області. Я маю на увазі і пункти незламності, які утворили державні органи, органи місцевого самоврядування. Частину пунктів незламності, 58, утворено ДСНС. Також до утворення пунктів незламності долучилась наша національна поліція.
У разі блекаутів пункти незламності відчиняться впродовж 2 годин. Там можна зігрітися, зарядити пристрої та отримати необхідну допомогу.
Всі пункти незламності на сьогоднішній день забезпеченими автономними пунктами обігріву, які будуть функціонувати на дровах. Забезпечені також інтернет-зв'язком, водою, аптечками, всім необхідним на перший час. Тим, що ми будемо підвозити, теж є певне у нас розуміння, якщо блекаут буде довгий, як ми будемо забезпечувати далі наші пункти незламності.
У Житомирській ОВА запевняють, усі пункти незламності в області вже перевірили, вони готові до можливих блекаутів.
Органи місцевого самоврядування самостійно перевіряють, є відповідальні заступники голів, є відповідальні структурні підрозділи, люди, які чергують в пунктах незламності. Всі пункти незламності перевірені на предмет їх функціонування як такого і забезпечення всім необхідним.
Також у громадах області створили пункти обігріву.
Це, власне кажучи, ті місця, де немає інтернет-зв'язку, але вони теж можуть працювати як місце, де можна прийти і обігрітись в зимовий період. Тобто ці пункти обігріву будуть розгорнуті на базі шкіл, дитячих садочків і інших закладів.
Адреси та розташування усіх пунктів незламності можна знайти в застосунку «Дія». Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.